Вітаю, шановне товариство! Рослини для вертикального озеленення з красивими яскравими квітами, як ото виткі троянди або клематиси, зазвичай вибагливі до умов вирощування. Вони потребують сонячного місця, укриття на зиму, обрізки, а також е, ті ж троянди досить часто вражаються хворобами та шкідниками. Я хочу познайомити вас з рослиною, яка виглядає не менш ефектно, ніж клематиси чи троянди, але зусиль для її вирощування потрібно набагато менше. Це чина широколиста, яку ще називають багаторічним духмяним горошком. Хоча насправді запаху у квітів цієї рослини нема ніякого. Чина – довговічний багаторічник, який може жити на одному місці більше двадцяти років. Її виткі стебла піднімаються вгору до трьох з половиною метрів. Рослина гарно росте як на відкритому сонці, так і у напівтіні. Чина невибаглива до ґрунтів і не потребує укриття на зиму. Її цвітіння починається в червні і триває до самої осені. На місці квітів утворюються стручки, в яких дозрівають досить великі насінини з твердою оболонкою. Тому, щоб покращити проростання насіння, його варто сіяти під зиму для того, щоб воно пройшло природню стратифікацію. Також у сприятливі роки рослина може давати невеликий самосів. Зацвітає чина на другий рік після посіву. Квіти у цієї рослини можуть бути білого кольору або усіх відтінків рожевого, від ніжно-рожевого до насичених малиново-рожевих тонів. Отож, якщо ви шукаєте красиву і невибагливу рослину для вертикального озеленення, то чина широколиста – це саме ваш варіант.